Дорогі мої друзі, я хотів сьогодні вийти на ефір, тому що е, довший час я тут не виходив е, і хотів підкреслити вам, що, що ми робимо, як все це, як е, ми працюємо. І ви, мабуть, якщо ви е, послідовуєте, дивитеся на мої ем, відео, ви, може, зауважили, що я дуже багато на своєму Фейсбуку, Інстаграмі і таке подібно роблю е, реклами про травми. Е, так прийшло, що треба більше зосереджуватися і працювати з людьми відносно травм. То це є моє велике прохання, щоб якщо ви подивитеся це відео, якщо ви е, маєте рідних, які страждають з травмами, то я би попросив, щоб ви е, з'єднувалися до мого вебінару. Я планую завтра около восьмій годині вечора, це є по київському часу, зробити вебінар для це, це більше спрямовано до психологів, ем, психіатрів, лікарів, ментальних лікарів, так само психотерапевтів, всіляких людей, які працюють з травмами. Україна дуже переживає зараз у цій війні, і люди, і суспільство так само переживає. І нам потрібно е, нові, е, як би сказати, обладнання, інструменти, що ми можемо вживати для змінення травм. Е, це є, це є в суспільстві, і в е, соціумі, і так само в індивідуально у людей. І чому це є важливо? Тому що тепер е, травматерапія забирає дуже-дуже довго. На загаль клієнт е, може піти на травму е, терапію, це може бути тижнями, місяцями, я б сказав, більше це роками. Е, багато психологів тут на Заході просто нажили на цьому, що вони мають клієнтів, де вони працюють з ними і їхніми травмами. І вони клієнтів мають від десяти років до двадцяти років. Ту і та саму травму вони переглядають скільки років, що можуть. І для України, щоб Україна знову ем, відродилася, Україна почала розвиватися, ем, ми не можемо мати наших ветеранів, е, наших військовослужителів, е, членів Зе Се У, які зараз вийшли назад до, до суспільства, у таким довготривалим травматичним ситуації. Ми маємо розробити і вживати українську винахідливість, щоб розробити нову методику а, вивчення, як знімати травму. І в психології, наприклад, а, дуже багато людей думають, що травма може бути, наприклад, у тілі, і вони вживають такі соматичні методи для звільнення травми. Або травма, як, як наприклад, психіатри думають, що це є а, гормони і адреналін, і все, і травма має бути у мозку. А, мій підхід є трошки інакший. Мій підхід є відносно зцілення душі. І якщо ви розумієте трошки про ем, психологію, психологія походить від слова психо і логос, це є навчання е, психо. А що є психо? Це є душа, навчання і, і мудрість душі. А що сталося з психологією? Воно почалося бути, наприклад, перевірка поведінки. І як це, як це виходить? Наприклад, багато психологів роблять аналіз людської поведінки на базу а, Павлова, наприклад, Павлов, оце собака, на, на базу мишей. І сказати правду, ми як люди не є миші. Ми є, маємо душі. Наші душі – це енергетичні центри. На кінець нашого життя ми залишимося тільки з водою і з carbon, так? І так само залиш... Carbon – це є, наприклад, ну, як ви розумієте, carbon, і так само енергія. Енергія ніколи не вмирає. Ця енергія переходить у якесь інше розуміння. Християни говорять, що воно йде до неба чи до пекла. Люди, які мають інші віровизнання, мають свої думки, куди воно йде. А я працюю як гіпнотерапевт, який працює з людьми у оцих інших вимірів і працюю з частотою. І ви навчитеся про духовну регресію. То я благаю, прошу е, всіх, щоб ви взяли активну участь у моєму вебінару, яку я тут розповсюджив, знизу написано буде. Це буде в п'ятницю, знову кажучи, в двадцять нуль нуль, це є е, вісім годин по обіді вечором. Вебінар буде приблизно годину, і тоді опісля цього вебінару ми будемо мати такий подарок для вас. Це буде руки співчуття, щоб ви відчули, що це таке відчуття любові. І це є дуже така сильна духовна практика, яка, я вірю, вас спонукає до ем, більше задумання про своє, свою душу, про е, розуміння, наприклад, себе. І то це є безплатний вебінар. Прошу, з'єднуйтеся, ви будете мати можливість зі мною поспілкуватися, запитати питання, може є у вас якісь особисті питання, може, якщо ви є психолог, психотерапевт, ви маєте якісь специфічно ем, професійні запитання, і я дуже радо це вислухав і дав вам можливість висловити це відносно травм. Мій метод не є, як би сказати, одинокий метод вживання у знімення травм, але цей метод має розповсюджуватися. А чому? Тому що, перш за все, ми не ретравмізуємо людей. Ви не йдете назад у ту травму, щоб її зрозуміти, щоб її жити в тому болю. Ви пос-, ви маєте цю можливість, щоб легенько витягнути оцю травму у собі або у своїх клієнтів. І, наприклад, якщо ви є психоте-, психолог, психотерапевт, таке подібно, чи ви не хочете дійсно допомагати людям і не заходити у цю вторинну травматизацію, у це відчуття, що ви самі стаєте травмовані? Бо я сам не, я як, наприклад, вживав інші методики, я сам відчував, як ця травма від моїх клієнтів впливає на моє життя. <laughs> Перепрошую. І, і не дозволимо, щоб оця травма заходила до вас і спонукала, щоб ви е, на це реагували. Ви, як займаєтеся з людьми, слухаєте її історії, ви не маєте заходити у, як би сказати, е, вони кажуть, е, compassionate fatigue, бути вимучені із співчуттям, або просто заходити і відчувати, і бути ретравмізовані, наприклад, від оцих історій, що ваші клієнти пережили. Ми маємо а, працювати і підняти ланку, планку, наприклад, відносно кращої, а, кращого зцілення травм. І я хочу просто ем, зберегти і зібрати людей, які в цій галузі працюють, які ем, вірять, що є інший метод до знімання травм, де люди не мають робити це е, тра-, е, і відчувати цю травматизацію.
Я, то якщо ви вірите, що є інший метод, якщо ви вірите і відчуваєте, що щось нове можна зробити, то прошу, з'єднуйтеся зі мною, що ми, ми тут в Україні, щоб воно розповсюджилося, і ми почали розробляти новий метод, новий спосіб для лікувань травм, яке є швидке, працює і не дозволяє ретравматизування клієнта. То опис і вебінар є під цьому відео. Дякую, що ви мене вислухали. Бажаю вам всім хорошого вечора, хорошої ночі.